Запитання 59 без коментарів і схолій. Цього то спасіння, дослідження пророків, які провіщали про визначену нам благодать, досліджуючи, на котрий чи який час указував сущий в них Дух Христа, провіщаючи спочатку Христові страждання і наступну за ним славу, 1 Петра, перший розділ. Якщо самі блаженні пророки, навчені Святим Духом, залишали нам у письмовій формі те, чому вони були навчені для дослідження на вивчення, то як вони, навчені Святим Духом, записуючи відкрите їм, могли що-небудь досліджувати і шукати? Відповідь. Людська природа, коли вона приводиться до буття, уже містить у собі сутнісним чином здібності, що шукають, досліджують божественне, які були надані її Творцем. А откровення про божественне звершується силою Святого Духа, яка відвідує її за благодаттю. Коли на початку лукавий через гріх прицвяховував ці здатності до єства видимих речей, то не було нікого, хто пізнав або шукав Бога. Тому що всі причасні цього єства мали таку глибоку думку і розумну здатність, яка була обмежена уявленням чуттєвих речей, а тому не змогла знайти ніякої думки стосовно того, що вище почуття, і зрозуміла благодать Святого Духа, звільнивши прицвяховану до матеріальних речей дану здатність, відновили її у початковому стані, люди, які не за внутрішнім налаштуванням опинилися ввергнутими в оману, одержавши її назад чистою, вона знову за допомогою тієї самої благодаті Духа насамперед стала шукати і розшукати божественне, а потім досліджувати і вишукувати. Не можна говорити, що благодать сама по собі без участі природних здібностей, що можуть прийняти відання, звершує святих віддання таїнством, бо в такому разі ми представляємо святих пророків як таких, що не розуміють, що їм дарована від Святого Духа сила відання, яка просвіщає. І як вірно говорить Слово Боже, серце мудре робить язик його мудрим і примножує знання у устах його. Але не можна сказати також, що і без благодаті Святого Духа, а тільки досліджуючи божественне з допомогою святої природної здатності, знайшли вони істинне відання суші, оскільки тоді виявилося б для святих зайве відвідування Духа, який не сприймає їх ні в чому при розкритті істини. Адже, як правильно сказано в Писанні, всяке добре даяння, всякий досконалий дар сходячи зверху від Отця світла. Якова 1,17. І ще, але кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, іншому слово знання, тим же Духом іншому віра, тим же Духом іншому дари зцілення, тим же Духом. 1 Коринтян, 12 розділ. І далі додається усяке творіння і той же Дух, наділяючи кожному осібно, як йому вгодно. 1 Коринтян 12:11. А угодно йому зрозуміло тільки корисне кожному для засвідчення безпристрасного прагнення шукачів божественного. Бо той, хто безпристрасно шукає божественного неодмінно, одержить шукане, хто ж просить з домішкою якої-небудь пристрасті, не придбає бажаного, як той, що погано дбає, але сказано просити і одержати, тому що просити не недобре. Якова 4, 3. Значить, благодать Святого Духа не творить ні мудрості у святих, крім розуму, що сприймає цю мудрість, ні відання, крім здатної містити його сили розуму, ні віри без відповідної уму і розуму засвідченості у майбутніх благ, поки невідомої всім, ні дарів зцілень без відповідної єства, людинолюбства, ні якого-небудь з інших дарів, крім навички і сили здатної сприймати їх. Однак людина не має сили здобувати який-небудь із перерахованих дарів, тільки з допомогою однієї природної здатності без Божої сили, що дарує ці благодаті дари. Це є безумовною очевидністю виявляють усі святі, які отримують після откровення божественних тайн і значення відкритого їм. Адже Авраам, сприйнявши обітування про успадкування зазначеної йому землі, коли Бог сказав йому: «Я Господь, який вивів тебе з Ура Халдейського, щоб дати тобі землю цю у володіння», Буття 15:7, не задовольнився тим, що шукав, вийшовши з землі халдейської, але сповнений жадання знання, намагався спізнати і спосіб успадкування, запитуючи Бога: «Владико Господи, з чого відповідаюсь я, що буду володіти нею?» І Мойсей, пізнавши силу знамень чудес, намагався бути навченим стосовно способів і сенсів, згідно з яким потрібно було впевнитися в дарованих йому знаменях. Як говорить великий Давид, вони показали між ними слово знамень його, чудеса його у землі Хамовій. А про себе він каже, взиваючи до Бога: «Відкрий очі мої, зрозумію чуда закону Твого, і закон Твій світильник для ніг моїх, і світло для стежках моїх». Також Даниїл, муж бажань і божественних відань, отримавши сенс яких він провів без їжі 3 седмиці днів, почув голос ангела, який промовляв іншому ангелу: «Гавриїле, поясни йому це відання», Даниїла 8:16. І великий пророк Захарія протягом всього пророцтва звертався до ангела, який розмовляє з ним, і показує йому відання, і навчає стосовно значення видінь, говорячи: «Я покажу тобі, хто вони», Захарія 1:9. Звідси ясно, що всі святі і одержували Духа откровення і отримували значення відкритого їм. Також очевидно, що благодать Духа аж ніяк не знищує силу людського єства, навпаки, ця сила знищується протиприродними способами свого використання, але коли використовуються способи природні, то вони діють і здійснюються, вводячи людину в розуміння божественних речей. Адже Святий Дух дарує досліджує в нас знання сущих, але дарує він шукане не заради самого себе, тому що він є Бог і перебуває за межами всякого відання, але заради нас, що потребує усього відання, яке Слово стало плоттю, звичайно, не заради самого себе, але заради нас звершило таїнство втілення, адже воно не могло звершити богопристойне те, що відповідає єству плоті, без самої цієї плоті розумної і духотворенної. Подібним же чином і Святий Дух звершує святих відання божественних тайн, не без властивої людському єству сили, що отримує і досліджує це відання. Тому святі, шукаючи, розшукуючи або досліджуючи і отримуючи малу благодать Духа, що приводить Рух глибоко розумну силу їх душі, для того, щоб не отримання і дослідження служило для спасіння душ. Без духа неможливо споглядання духовно, тому що людському розуму не властиво самому по собі, без Божого світла, пізнавати божественне і непізнавальне. Адже як без сонячного світла око не може сприймати чуттєві речі, так і без світла духовного людський розум не здатний знайти духовного споглядання. Одне світло природно опромінює почуття для того, щоб воно сприймало тіло, а інше світло просвіщає споглядальний розум для чого, щоб він пізнав речі, що перевищують почуття. Дійсно, сповнення віри є спасіння душ і кінцем її істинне откровення, дароване віруючим. Істинне ж откровення є невимовне завершення до Бога, тому, хто вірує відповідно до своєї віри. А це повернення відбувається кінцевим повернення тих, що увірували до власного начала. У свою чергу, таке кінцеве повернення тих, що увірували до власного начала, є вгамування прагнення. А от вгамування прагнення є приснорухомий спокій біля предмета бажання тих, що спрямовуються до нього. Приснорухомий же спокій біля предмета бажання є постійне безперервне насолода жадання. Ця ж постійне безперервне насолода жадання полягає в причасності, що перевищує єство людське, божественному, яка є сподоба тих, що причаствують причасному, а дана подоба є тотожність тих, що причаствують із причасним, яка дійсно сприймається ними через подобу. Така ж тотожність тих, що причаствують із причаствуванням, яка дійсно сприймається ними через подобу, є обоження тих, що удостоїлися обоження. А обоження, якщо сказати в найбільш загальному вигляді, сукупність і межа всіх часів і віків, а також що знаходяться в часи і віці. Сукупність і межа всіх часів і віків, а також того, хто знаходиться в часі і віці, є безперервне з'єднання у тих, кого спасає чисто і справжнього началом, і чистим справжнім кінцем. Це безперервне з'єднання у тих, кого спасає чистого і справжнього начала, і чистим і справжнім кінцем є вихід природних істот із того, що сутністю відмірено було началом і кінцем. Такий же вихід природних істот з того, що обмежувало було началом і кінцем, а всемогутня, всесильна, безпередня, безмежна дія Божа, що простягається до безкінечності тих, які удостоїлися подібного виходу, того, що перевершив все, що пізнається розумом, а всемогутня, всесильна, безпосередня і безмежна дія Божа, що простягається безкінечним і невимовне, і понад невимовна насолода, і радість породжувані невимовним і промисленим єднанням з Богом, тих, хто достоївся цієї дії, сенс якому іншої радості незбагненний розумом і невимовної не можна виявити в природі сущій. Бо природа не володіє надприродними сенсами, так само, як і не має вона протиприродних законів. Надприродними називає божественну незбагненну насолоду, яку за природою властиво робити Богові, який з'єднується з благодаті достойним, а протиприродним я називаю невимовне страждання, що виникає внаслідок позбавлення цієї насолоди, яке, звичайно, робить по природі Бог, який з'єднується всупереч благодаті з недостойними.
Адже відповідно до існуючої в наявності якості душевного влаштування кожної людини Бог єднається з усіма, так як знає тільки він сам кожну, подаючи те почуття, яке окрема людина створює у плині свого земного життя для прийняття того, хто повністю з'єднується з усіма при кінці віків. Я вважаю, що Петро, первоверховний з апостолів, розумів можливе під спасінням душ, яке є метою віри причастя надприродному, коли говорив до цього, то спасіння мається на увазі природне і спасіння за допомогою Святого Духа, належить пошуки і дослідження пророків, яке є на який час указував сущих в них Дух Христів, коли він наперед сповіщав Христові страждання і наступну за ним славу, 1 Петра 1:10. Тому і їх, які шукають дусі спасіння душ і насліджують сенси і способи цього спасіння, Святий Дух і приводить до розуміння та не допускаючи, щоб та їхня здатність, які властиво пізнавати божественне, перебували у нерухомості і бездіяльності. Насамперед він навчає їх шукати те, як слід умертвляти гріховне волевиявлення або умертвляти гріх через волевиявлення, потім шукати відродження для доброчесного життя через свобідне волевиявлення або до свобідно обраного життя, що визначається цілком чеснотою, потім досліджувати способи умертвіння гріховного волевиявлення або умертвіння гріха через волевиявлення, також досліджувати сенси воскресіння доброчесного волевиявлення або воскресіння чесноти через волевиявлення. Я маю на увазі, що за допомогою цих способів сенсів звичайно відбувається умертвіння гріховного волевиявлення або гріха через волевиявлення, а також воскресіння доброчесного волевиявлення або чесноти через волевиявлення. Ясно, що це воскресіння припускає в цьому віці, який Писання називає нинішнім часом, страждання єства для Христа або заради Христа, про Святий Дух заздалегідь наперед сповістив учнів Господа, щоб були вони з'єднані з ним подобою смерті, умертвляючи гріх і подобою воскресіння, Римлян 6:5, звершуючи чесноту. Адже тому, хто прагне бути спасенним, треба не тільки умертвляти гріх волевиявленням, але й саме волевиявлення гріхом, і не тільки воскрешати волевиявлення чесноти, але саму чесноту волевиявленням, щоб не мертве волевиявлення, скрушене всім мертвим гріхом, втратило здатність що-небудь відчувати, і все живе волевиявлення, відраджене всією живою чеснотою, зійшло всю здатність відповідно до нерозподільного з'єднання. І насамперед, рухучи, набуваючи це за допомогою Святого Духа, святі успішно звершували діяльне любомудрія, потім, ніби ставши чистим і свобідним від всякої скверни, вони за допомогою того Святого Духа звертали розумні очі душі до мети усіх сущих, шукаючи після добровільного воскресіння нетління єства і досліджуючи способи і сенси благопристойного безсмертя відповідно до цього нетління. Тепер вони більше не шукали воскресіння волевиявлення, яке не одержали від Духа в діяльному любомудрії, не нашукували способи цього воскресіння, але досліджували і шукали те, чого ще не мали, нетління єства, а також способи і сенси відповідного йому обоження, до якого поспішали, згадавши відповідне обоження славу Христі, і для того, що постраждавши разом з Христом у цьому віці, який, я сказав, Писання називає нинішнім часом.
Співпрославлятися із ним в майбутньому віці, стати з благодаті і вищої єства спадкоємцями Божими за будівництвом силою втіленого Бога Слова, що засвоїв собі всю людську природу, співспадкоємцями Христа. Бо Христос, будучи Богом і людиною, успадковується нами, як Бог завжди надприродної благодаті через невимовне причастя, заради нас і вигляді людському. Він, як людина, засвоївши собі нас, успадковує разом із ним самого себе, згідно з недомисловою поблажливістю. Таємно споглядуваний з допомогою Духа, прозріваючи цю поблажливість, святі були навчені стосовно того, що необхідно, перш ніж сподобатися через чесноту слави, яка в майбутньому з'явиться у Христі, назвати відповідно до нього в нинішньому житті страждання заради чесноти. Адже, як говорить апостол, вони досліджували на всякий час указував сущий в них Дух Христів, коли він наперед сповіщав Христові страждання наступну за ним славу. 1 Петра 1:11. Адже святі досліджували і шукали не тільки нетління єства і сенс відповідно було обоження, але й час, коли трапиться випробування стражданням заради цього обоження. Випробування зробить явним внутрішнє налаштування тих, хто істинно домагається обожнення і намір, що виставляється на показ тих, які лицемірно прагнуть до нього. Святі ж також досліджували і шукали інший час або вік, якому обоження буде явним уже по всій своїй дійсності. Воно, преображаючи до подоби Божої всіх, преображає кожного пропорційно його здатності сприйняти це обоження, яке Священне Письмо називає славою, що йде за трудами заради чесноти. Так можна відповісти на запитання, чому Писання говорить не просто про шукання, розшукування, але також про дослідження божественного, роблячи сенс цих висловів доступним і очевидним. Я знаю інше пояснення їх, почуте від якогось мудрого мужа. Він говорив, що слова шукання і дослідження у більш таємничому сенсі співвідносяться з началом і кінцем. Шукання відповідає природному началу, а дослідження – кінцю. Ніхто не досліджує природне начало, як не шукає подібно за природне кінця, але начало він шукає, а кінець досліджує. Внаслідок чого, за його словами, коли людина через порушення заповіді залишила позаду своє начало, разом з буттям вона більше не могла проникнути допитливим поглядом у те, що залишалося позаду, оскільки ж начало природно визначає рух того, що від нього походить, і воно зрозуміло називається кінцем, якому, як і причині руху рухомий, знаходить межу біг їх. Тому людина, досліджуючи кінець свій, досягає начала, що природно знаходиться в кінці, залишивши шукання начала, що приходить до дослідження цього ж начала, але вже як такого, що є кінцем за природним, адже начало неминуче обмежене кінцем, що оточує його з усіх боків і кладе межу його руху. Людина не могла, як було сказано, шукати своє начало, що залишилося позаду, але вона була здатна досліджувати кінець, що знаходиться спереду, щоб пізнати за допомогою залишеного позаду начала, оскільки до нього воно не пізнало кінець і начало. Можливо, про це говорить мудрий тайнознавець Соломон, Що було, те й буде, і що робилося, те й буде робитися, і нема нічого нового під сонцем. Еклесіаст 1.9. Ніби премудро показуючи цими словами кінець і начало, адже після порушення заповіді не кінець виявляється із начала, але начало із кінця. Ніхто не шукає сенсу начала, але досліджує ті сенси, що рухаються до кінця і приводять до нього. Якщо хто-небудь, бачачи, що в письмі часто говориться про шукання, як, наприклад, ухилятися від усього злого і роби добро, і будь мирний, пильнуй його, Псалом 33, і шукайте спершу Царство Божого і правди Його, Матфія 6.33. Не вважатиме цю думку безсумнівністю, і тут він благорозумно повинен довіряти заповідям Господним словом, бо Писання говорить: шукай миру і пильнуй його, повеліваючи шукати начало в кінці. Воно також переконує досліджувати Царство Боже, яке є началом і за допомогою правди, є кінця цього царства. Бо Царство Боже є перш за все правда, більш того, воно є в власному сенсі слова сама правда. До цієї правди, як до кінця, і спрямовується всякий рух ревнителя істини, бо правда є розподіл рівного блага, відповідно до достойності кожного, царство ж законна влада. Отже, правда тотожна царству через правду, як через кінець легко пройти для того, хто бажає йти за цим шляхом, до царства як до начала. Правда і царство звершується, оскільки царство є правда, що знаходить через діла. Але законним чином панувати над сущим значить приділяти кожному те, що відповідає його достойності. І навпаки, приділяти кожному те, що відповідає його достойності, означає законну владу над сущим, і значить для тих, хто мудро розмірковують про божественні речі, розбіжність у буквальних висловленнях священного письма аж ніяк не порушує ревності сенсу їх. Хто ж хто-небудь побажає іншим способом сприймати, шукати, розшукування, дослідження і пошуки, то він виявить, що шукання і дослідження є те, що рухається навколо ума, і розшукування і дослідження те, що рухається навколо розуму, бо уму і природи властиво шукати, а розуму розшукувати. Якщо спробувати дати коротке визначення цього, то можна сказати так: шукання є простий рух ума за допомогою властивого йому бажання до чого-небудь пізнаваного, розшукування є просто міркування розуму за допомогою думки того, хто співвідноситься із чим-небудь пізнаваним. А дослідження є те, що відповідає знанню і пізнає рух розуму за допомогою якого-небудь або точніше певного бажання до чого-небудь пізнаваного, і шукування діяльно роздійсненого розуму за допомогою якої-небудь або точніше певної думки, визначення того, що співвідноситься із чим-небудь спізнаваним. І якщо стосувати ці визначення до сфери божественного, то можна сказати, що шукання є перший простий рух розуму за допомогою властивого йому бажання до власної причини, розшукування є перший простим міркування розуму за допомогою думки про те, що стосується власної причини, а дослідження є те, що відповідає знанню і пізнає рух розуму за допомогою якогось палкого бажання до власної причини, і шукування є ж відповідне до звершення чеснот, визначення за допомогою благорозумної і мудрої думки того, що стосується власної причини всіх сущих.
Значить, святі пророки, досліджуючи, вишукуючи те, що стосується спасіння душі, мали гаряче і палке бажання, спрямовуючись розумом до Бога за допомогою знання і відання. Вони володіли також відповідно до здійснення чеснот, розумним і мудрим міркуванням стосовно божественних речей, властивих йому розуму, і ті, що подібно всім, також досліджуючи за допомогою знання і відання те, що стосується спасіння душі, а вишукуючи це спасіння за допомогою розсудливості і мудрості, вони домагаються духовного розмірковання в ділах Божих.